Тягнемо худі ще нижче, поправляємо футболку, щоб не було помітно.
Ніби
Не любимо, щоб нас фотографували, постійно зависають на нас довше, чим це було раніше.
погляди звикліше.
Вже уявляти цю ситуацію і бачити її з іншого боку. Просто так зручніше, просто так хочеться.
Просто кого ми насправді
Насправді в цій ситуації ховаємо себе чи сколіоз.
починаєте показувати.
Це себе менше показує на життя. Це виживання.
Не потрібно
Виправдовуватись за своє тіло, вибачатися, що у вас тіло якесь не таке, не таке, яке по думці людей воно повинно бути.
подумайте.
Чи готовий ти на життя, у якому не потрібно ховатися?
Я не закликаю
Закликаю тебе кричати про свій діагноз з дахів, але ховатися теж не обов'язково. Принаймні не від себе. Сколіоз – це не вирок, це не кінець світу, не смертельна хвороба, не причина бути менш цінним. Але чому тоді так багато людей намагаються його приховати? Чи справді це турбота про себе, чи звичка соромитися, захист чи страх? Привітик, мене звати Софія, і сьогодні мова піде не про медицину, а про те, що відчуває людина, коли її тіло стає не таким. Як стирати сором і знаходити себе навіть із викривленою спиною. Сколіоз – це про спину, але коли ми намагаємося його приховати, це вже не про тіло. Це про реакцію, погляди, пам'ять. Ми тягнемо худі ще нижче, поправляємо футболку, щоб не було помітно. Це ніби якісь дрібниці, але вони постійні. Ми вже звикли так жити. Ми не бачимо життя інакше. Ніби не любимо, щоб нас фотографували. Погляди постійно зависають на нас довше, чим це було раніше. Хоча нічого особливо не змінилося, але ми звикли вже уявляти цю ситуацію і бачити її з іншого боку. Ми нікому не розповідаємо, що нас турбує, що в нас болить. Ми вже звикли до такого життя і не думаємо навіть, що це через сколіоз. Просто так зручніше, просто так хочеться. Але кого ми насправді в цій ситуації ховаємо? Себе чи сколіоз?
Яким чином
Чином ми губимо нашу спонтанність, відкритість до комунікації з іншими людьми. І насправді це вже не сколіоз, це сором і захист, нав'язаний, перетравлений, і пора його вже відпускати.
знаєш,
Коли щось не так із тілом, ти не одразу починаєш це приймати. Спочатку тобі просто хочеться, щоб цього ніхто не бачив. Навіть якщо не болить, все одно здається, що видно. Тисячі очей зациклені на тобі. Всі розмови про тебе, про твою ситуацію. І це ніби режим тиші. Ви знаходитеся в ньому і починаєте себе менше показувати.
І не тому, що немає чого показувати, а тому, що страшно, соромно. І навіть коли все нормально і тебе ніхто не ображається, звичка вже сидить в тобі. А потім думаєш, а може я в небезпеці вже, а дію все так, ніби мене потрібно рятувати? Ніби це єдиний спосіб залишатися нормальним. Але це не життя, це виживання. Можна так і далі. Купувати одяг не той, який подобається, а той, у якому не видно. Робити селфі тільки з певного ракурсу, нікому нічого не пояснювати, а просто мовчати. Здавалося б, так простіше. Знайома доріжка, немає ніяких ризиків, але є інший шлях. Не скажу, що простіший, можливо, навіть складніший для початку. Але просто сказати, так, у мене сколіоз. І не як виправдання, а як факт. Не потрібно виправдовуватись за своє тіло, вибачатися, що у вас тіло якесь не таке. Не таке, яке по думці людей воно повинно бути. Так, ви відрізняєтеся. Але в даному випадку більшість людей мають сколіоз. І це вже як факт. Просто спробуйте. Вийдіть в люди не з маскуванням, а собою. Не скривайте нічого. Одягніть футболку, сукню, яка вам подобається. Неважливо, видно сколіоз, не видно, видно корсет, не видно. Це ви є. Ви особистість. І не повинні одягатися, як хочуть оточуючі. Будьте собою. Якраз тут стає страшно з іншої причини. А раптом весь цей сором був зайвий. І знаєш що? Це нормально боятися, нормально не знати, чого очікувати. Але просто подумай, чи готовий ти на життя, в якому не потрібно ховатися. Я не знаю, хто ти по той бік екрану. Можливо, тобі 14, можливо, 40. Можливо, ти не говориш про сколіоз навіть друзям, а можливо, вже пройшов через операцію і мовчиш. Але я знаю точно, ти не викривлення, ти не твій діагноз, ти людина зі своїми жартами, захопленнями, мріями, звичками. І це набагато важливіше, ніж силует на фото. Я не закликаю тебе кричати про свій діагноз з дахів, але ховатися теж не обов'язково. Принаймні не від себе. Можна просто бути, не виправлятися, не стискатися. І навіть якщо хтось дивиться, нехай. Твоє тіло не потребує виправдань, твоє життя тим більше. Якщо ти стояв перед дзеркалом і думав, чому я такий, або кому я потрібен з такою спиною, я просто скажу, ти потрібен таким, яким ти є. І нехай цей світ не завжди лагідний, але це не привід в ньому ховатися.
І нехай це тільки спроба, твій сором зменшився на крок, це вже рух. Просто живи. І не якщо вирівняється спина, а вже зараз. Твоє тіло – це не вирок. Це просто тіло, а життя твоє. Якщо хочеш, напиши в коментарях, як це для тебе. Можеш просто поставити плюсик, а можеш поділитися своїм досвідом, як довго ти вже ховаєшся або коли перестав. Це відео не про поради, а про досвід, який має багато хто, але рідко озвучує. Якщо цікаво, залишайся зі мною. Я постійно говорю про те, що болить, про тіло, психіку і право бути собою. Тому підписуйся на канал, став лайк, натискай на колокольчик, бережи себе і до зустрічі в наступному відео. Всім пока!